Привіт, європейці! Як там Європа? Всі ще хочете в нормальну країну? В Канаду? А я знаю, що хочете. сімдесят відсотків дивляться з Європи, і з них двадцять відсотків з Польщі. Що там, все так погано? Не знаю. Давайте я вам зараз покажу коротенько цю площадку. Це якийсь дитячий майданчик, напевно, тут десь повинна бути школа. А потім розкажу, чи варто зараз їхати з Європи чи ні, бо програма вже ж практично рік іде, розумієте? Вже всі, хто хотів, вже поїхав, і всі, хто хотів, вже повернувся. Оце відео для тих, хто вже отримав візу, хто отримав вклеї її в паспорт і чекають зараз, їхати чи не їхати. Вони не знають, що робити, бо кажуть, що програму закриють тридцять першого березня. А інші кажуть, що не закриють. Як буде, невідомо, але зараз це офіційно не оголошено. Покупати білети в останній день дуже дорого, і тому ви зараз не знаєте, що робити. Можете втратити можливість потрапити до Канади. Тому я трошки пізніше розкажу. Давайте покажу вам майданчик. Є гойдалки. Це можна покататись. Тут, бачите, така прям як шорти. Сідаєш сюди, ну я тут не поміщусь. А отут можна спробувати. Як думаєте, вона мене витримає, ця гойдалка? Оце каток. Просто тут можна кататися на ковзанах. І він почищений. Бачите? Якщо у вас є ковзани, можете прийти і безкоштовно покататись. Де таке в Європі є, а? Немає. А тут і це, це Манітоба, це якийсь двір. <laughs> Це навіть не, не центр міста ніде. І тут, бачите, тут є такий каток, можна покататися. І так, що робити? Ви не знаєте, їхати з Європи чи не їхати. Я розкажу, як би я робив на прикладі двох країн, бо у мене підписники питають з Італії дуже часто. І окремо про Польщу розкажу, бо Польща – це реально крута країна в Європі. Вона така одна єдина, яка дає дуже класні можливості. Дивіться, наприклад, ви вирішили з Італії виїхати, ви вже прожили там якийсь час, рік, може два, може хтось вже отримав це пермесо, мову вивчив і так далі. І зараз хочете в Канаду. По-перше, Канада знаходиться в топ сім. Ви відкриваєте, відкриваєте цей рейтинг і дивитесь, хто тут знаходиться. На першому це США, далі Японія, а потім Німеччина, Англія, Франція, Італія і потім аж Канада. І тут ще, до речі, повинен бути десь Китай. Китай забули вставити. Тобто Італія, вона вище в рейтингу, ніж Канада. І взагалі половина рейтингу – це європейські країни.
Тому, коли ви з Італії хочете переїхати в Канаду, ви вже свідомо вибираєте країну, яка в рейтингу нижче. Тобто ви свій рівень понижуєте підсвідомо. Це перше. Друге, Італія дуже тепла країна. Там жарко, там в деяких регіонах немає батарей. Тут в Канаді, ну навіть в Ванкувері буває мінуси і буває сніг. Та якщо приїдете в Манітобу, тут <laughs> півроку сніг. Це друге. Третє, ви отримуєте там євро. Євро до канадського долара приблизно один сорок п'ять. Ну, тобто один, один канадський долар – це нуль сім до євро, десь так. Якщо ви отримаєте дві тисячі євро, це значить, щоб таку зарплату отримувати тут, це три тисячі канадських доларів після податків. А до податків це чотири тисячі. Це двадцять п'ять баксів на годину. Треба шукати от таку роботу, щоб приблизно отримувати таку зарплату. Далі ви повинні подивитися, в який ви регіон їдете. Бо я вам так скажу по секрету, <laughs> деякі регіони в Канаді не брали участь в цьому рейтингу топ сім. Бо тут деякі заїжджаєш, знаєте, ось, ну так, тротуарчики почистили, але з дорогами тут буває <laughs> така собі проблемка. Куди ви їдете? Якщо ви поїдете в Торонто, Ванкувер – це одна ситуація. Якщо ви поїдете в Манітобу, Саскачеван, Атлантичні провінції, або, наприклад, всі північні території, це інша зовсім ситуація. Який у вас рівень мови? Знаєте ви англійську чи ні? Якщо ви зараз прожили в країні два-три роки, не вивчили італійську і при цьому не знаєте англійську, но кажете, що приїдете і вивчите англійську, ну цього ж не буде. <laughs> Якщо ви її там не вивчили, то і тут теж не вивчите. А тут проблема не в тому, що у вас немає середовища. Тут проблема в іншому. Я знаю тут людей, які вже прожили вісім місяців, вони вивчили тільки hello. Тобто, що у вас до цього було? Яка робота, перспективи і так далі? На що ви міняєте? Треба зробити такий, знаєте, план, написати собі на папірці, що, що у вас є і що ви тут плануєте зробити. І подивитися, які у вас будуть перспективи. Якщо ви кажете, що ви хочете отримати канадський паспорт, і він, і він вам там супер допоможе, ну то я вам скажу, що європейський паспорт набагато краще. Європейський паспорт дозволить працювати в будь-якій країні Європи, а канадський дасть тільки безвіз. І з європейським паспортом можна приїжджати в Канаду по безвізу так само. Тобто, якщо ви їдете з Західної Європи і отримуєте в євро зарплату, це треба дуже добре <laughs> подумати, бо половина рейтингу цих країн топ сім, власне, і є Європа.
На рахунок Польщі окремо. Дивіться, Польща – це єдина країна в Європі, яка дає круті можливості для старту конкретно для українців. Тому що найбільше українців за кордоном живе саме в Польщі. Не в Канаді, не в Чикаго. Найбільше живе тут. Там, в Польщі найбільше живе. І коли ви приїжджаєте, от кажуть, що в Торонто дуже багато українців. Я ж був в Торонто. Після Польщі це як капля в морі. Українці в Польщі всюду. Куча бізнесу. Навіть без знання мови ти можеш вирішити любу проблему. Зняти житло, купити білети, піти в магазин, касири, водії автобусів. Всюди українці. Навіть мова, вона дуже схожа. Ви можете розмовляти спокійно, по-українськи розмовляєш і можеш домовитись. Тебе зрозуміють. В Канаді так не вийде. Якщо у вас проблеми з мовою, проблеми з грошами, то Польща – це дуже крутий старт. Вообще, це дуже крутий старт. Просто якщо ви приїдете в Канаду, тут не вийде так, як в Польщі. Подивіться, їх прикрасили і ще не позабирали. Красиво. Так? А далі? А далі такого нема. Вуличка така. Бачите, один дом залишився, будинок такий, а інші вже, вже познімали. І ще треба дуже добре подумати, що ви тут будете робити. Бо якщо ви їдете, бо їдуть всі, і кажете, що я приїду і буду шукати роботу тут, коли приїду, а яку роботу ви не знаєте, то ви приїдете і ви не будете знати, що шукати. Вам треба зробити конкретно план. Чому ви їдете, наприклад, в Манітобу, а не в Саскачеван, або чому ви їдете в Торонто, а не в Ванкувер, і яку роботу ви будете шукати, які, зробити такий аналіз ринку праці, яка конкуренція, скільки там платять, що ви розраховуєте, а ну канадці якось живуть, а ви не знаєте, як вони живуть. Підіть в Торонто, в палатках спять. <laughs> Ви думаєте, багато у них мають власне житло і не платять за житло, а у вас дуже велику частку заробітної плати буде забирати житло. Тому якщо ви думаєте, що як, якось всі працюють, так не вийде. Треба все прорахувати. Скільки житло, скільки треба заробляти, які професії, скільки на них платять. Треба ліцензія чи не треба. Ви хочете приїхати працювати дальнобійником, так? А на дальнобійника треба вивчитись, це два місяці, і плюс це коштує десь сім, вісім, дев'ять тисяч канадських доларів. Не у всіх вони є. Не можна так одразу приїхав і працювати. Оцей домик, бачите, будинок теж прикрашений. Як вам вуличка? Подобається? Знаєте, що мені нагадує? <laughs> Дачне поселення таке. Ну, це такі, це приватний сектор, там є висотки. Ось там були висотки. Але подивіться, як прочистили тротуар. Скільки снігу навалило, бачите? І це прочистили. Дороги, я, я ж тут на пузі сидів, а зараз можна їздити. А в, в Європі, прикинь би, стільки снігу випало, що європейці пробили, це був би колапс. Ні, ну Фінляндія почистила, але от в Італії, якщо б стільки снігу випало, це було б капець вообще. Це ще бідний регіон, це Манітоба. А? Люди не ходять, але тротуарчик є. Ну, не ходять, знаєте чому? Бо тут дуже багато іммігрантів з Азії. У них же там тепло, а зараз тут холодно. Ну, просто некомфортно ходити. Навіть, може, і хтось і виходить там на десять-п'ятнадцять хвилин. Гуляти в мінусову температуру – таке собі задоволення. Тому треба перед тим, як приїхати, ви почитайте, що на що ви міняєте. <laughs> На що ви тут будете розраховувати. Хочете ви документи, піар, паспорт, хочете англійську мову чи ні. Бо вже пройшло багато часу. Вже пройшов практично рік від цієї програми. І всі, хто хотів, вони поїхали. І на початку взагалі не було допомоги. І люди їхали і хотіли працювати. А зараз у вас ситуація, значить, не все так погано. І ви ще вагаєтесь, їхати чи не їхати. Зараз в інтернеті можна все дізнатися ще до приїзду. І як мені один коментар написав, дуже класний. <laughs> Якщо ви нічого не зробили в Україні, потім нічого не зробили в Європі, і зараз приїдете в Канаду, то знаєте, як коли ви міняєте це А плюс Б равно С, поміняєте місцями Б плюс А, результат не поміняється.
He's friendly. Holy Hannah, he's strong.
Песик на мене. Песик хотів з'їсти мене тільки що. Бачите, люди з песиком гуляють. Песик мене хотів тільки що з'їсти. Був би мінус один блогер.